Слово «убой», воно звучить страшно, як вирок суду, особливо для тих, хто ніколи там не працював. Я особисто колись боявся цих вакансій як вогню, я їх оминав сотими дорогами. А сьогодні? Сьогодні це мій звичайний робочий день. Колись я думав, що це для мене буде тимчасово, що мені вдасться перевестися або на інший відділ, або знайду якусь іншу роботу. А зараз не знаю, чи то звичка, чи то просто вже настільки тіло не відчуває тої болі, чи тих мук. Як я, людина з амбіціями, перетворилася на елементи конвеєра. І чому я, курва, звідси ще не втік? Привіт, я не буду нікого переконувати, що в мене робота зараз є найкраща, що всі інші роботи це є ніщо порівняно з моїм заробітком. Якщо ти думаєш, що я щось буду радити на рахунок цієї роботи чи багато інших робіт в Польщі і про успішний успіх у Польщі, то можеш зразу виключати це відео, собі шукати там якихось Галанзовських чи Пех і слухати їх. Що ти дивишся? Я серйозно кажу, закривай відео, я радити нічого не буду. Тому що моя єдина порада – це просто бережи себе і бережи своє здоров'я. Гроші, гроші – це набута річ, ти їх заробиш, якщо будеш мати здоров'я. Якщо не будеш мати здоров'я, ти не будеш потрібен нікому. А сьогодні я буду жалітися на своє життя в Польщі. Це канал «Живий Емігрант», і ми поговоримо сьогодні про м'ясо без цензури. Моя історія про те, як я починав із пакування філешки, потім втік на теплий склад і думав, що врятувався. Потім життя, ну і будемо чесними, пустий гаманець закинув мене на справжній треш. Я попав на убой. І сьогодні я вам розкажу, як рекрутери вам вішають лапшу про легке пакування ковбасок і розкладу по поличках всі заклади м'ясокомбінати, щоб ви не умерли в перший же тиждень. І поясню, чому зараз я не проміняю свою криваву роботу на чистий склад. Погнали! Здавалося б, з роками мало б ставати легше. Ми мали би бути вже мудрішими. Але наївність наших людей – це як невичерпний ресурс, як нафта. Тому що ви всі бачили ці оголошення, що робота для сімейних пар, там пакування ковбасок чи відрізання філешек, все написано такими зменшувально-пестливими словами, там коробочки, ковбасочки, стікери. Коли я вперше їхав, то мені рекрутер просто малював картину маслом. Він собі там сидів у Варшаві чи під Познанню, десь, може, в Києві, не знаю, пив собі свою латешку і каже: та там собі стоїш, просто кладеш шматочки м'яса в лоток, музика грає, а ти заробляєш купу грошей. Купу грошей я не заробив, от грижу майже. А правда є в тому, що дев'яносто вісім відсотків рекрутерів вони бачили м'ясокомбінат хіба що в гуглі на картинці.
Тому що для них навіть немає різниці між пакуванням сосисок і розборкою туші. Для них це просто закрита вакансія і бонус до зарплати. А для тебе це є зірвана спина. Тому що я бачив, як приїжджали жінки такі віком п'ятдесят плюс, колишньому там вчителі чи бухгалтера, які фізично ніколи не працювали. Їм обіцяли там пакування ковбасок або клеєння стікерів. А по факту, по факту вони попадали на упаковку замороженої продукції, де треба було молотком розбивати морожені свинські ноги. І це, уявіть собі, мінус чотири градуси і протяги. І вони мусили тягати ящики по п'ятнадцять кілограм. Курва, і це по-вашому легке пакування? І вони плакали, вони реально плакали на лінії, вони через тиждень тікали звідти, втрачаючи гроші. Мій перший завод був курячий. Я туди їхав спеціально, тому що я думав собі, так, курка вона невеличка, вона маленька, вона не така велика, як свиня, і не так буде важко. Але вже на третій день в мене руки спухли так, що я не міг навіть ложку тримати, щоб зупу з'їсти. Щоб ви приблизно розуміли, яка це біль, це коли ти просинаєшся вночі від того, що тебе руки настільки сильно болять, що здається, що пальці просто скручує. І ти мастиш маззю кінська сила, ту, що ти привіз з дому, для того, аби полегшити трошки свій, свій біль. І коли ти мастиш тою маззю, ти думаєш собі, а воно мені треба. Тому що це конвеєр, тому що конвеєр він не чекає. Ти вже там не людина, ти просто додаток до машини, розумієш? То виходить, що якщо ти не встигаєш, починає на тебе кричати бригадир, на тебе починає кричати навіть та ж сама українка, яка вже там працює п'ять років, і вона вважає себе королевою цеху. Це таке враження деколи, що вже й м'ясо починає на тебе боком дивитися, що ти так помаленьку робиш. Після курей я сказав собі, хватить, ніякого м'яса, ніякого, ніякої крові, я людина, я маю гідність. Тому що вже хватить того, що від тебе смердить тим пропитаним смородом, який не відмивається навіть найдорожчими там гелями для душу і найдорожчими порошками. І що? Я знайшов собі роботу, така, яка мені здавалося б, була дуже легкою і, можна сказати, роботою мрії в заробітках, тому що це склади одягу. Я що знав, що таке склади? Я не знав. Але як я туди прийшов, це для мене була казка, тому що після м'ясокомбінату ті ящики, які були найважчі по п'ять кілограмів, вони просто там літали. Я стояв на розгрузці машини, сканером собі пікаєш, ніхто тебе не ганяє, ніякий конвеєр не підганяє тебе. Тобі просто стоїш, працюєш і балдієш. Але тут вмикається сувора математика емігранта, тому що життя в Польщі – це не тільки пікання сканером. Це й оренда житла, яка збільшується, можна сказати, що півроку, вона збільшується швидше, як долар росте.
Це і їжа, як ціни на їжу теж знаєте, що підростають дуже швидко. Ну і сам проїзд до роботи теж щось трошки та й коштує. І коли я подивився на свій рахунок першої зарплати на складі, я зрозумів, що в мене щось трошки не контачить, в мене <laughs> не сходиться дебіт з кредитом. Бо на складі життя яке? Ти, ти ніби й працюєш там щодня, там ти тільки робота і хостел, робота і хостел по дванадцять годин. Але там ставки мінімальні, тому що людей туди дуже багато хоче оформитися, тому що люди хочуть комфорту, агенції це прекрасно розуміють і платять мінімальну зарплату. І плюс дуже великі штрафи. Не то пікнув, там десь порвалася посилка, щось понищив, штрафи. Запізнився на роботу – штрафи, захворів, не вийшов на роботу – штрафи. І що, я такий собі сижу, дивлюся на той свій пустий кошельок, доїдаю свій бутерброд із парувками і розумію, що я на складі навіть не відкладу нічого. Виходить, що я на складі працював лише за їжу і щоб заплатити за кімнату в хостелі, ще там з трьома храпунами в додаток. На складі ти просто стоїш на місці, це є просто фінансова ілюзія. Ти бережеш здоров'я, але треба розуміти, що ти сидиш без грошей. Студентам там вигідно, тому що студенти мають порядні там ставки. А мого віку працівники, вони там просто роблять за їду. Я тоді рішив для себе, що я повертаюся в своє пекло, але за більші гроші. Роботу на м'ясокомбінаті знайти це так на раз-два, раз плюнути, можна сказати. Тому що на м'ясокомбінат потрібні теж завжди люди, бо там тяжко, ніхто не хоче йти. Але я пішов туди з одною умовою, що я йду тільки на пакування. Ну, так сталося, що в перший день я попав на то пакування, в мене було радості такої, я навіть до людей почав вітатися, сміятися до людей. І тут одного дня приходить бригадір, такий здоровий дядько був там. Ти це просто пальцем на вибір, ти, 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 йдемо на помоц. Та йдемо, що робити, куди ти дінешся? Сказав бригадір, іти, та йдеш, куди йдеш, не знаєш. Коли ми вже підходили до того цеху, я вже прекрасно розумів, куди нас ведуть. Тому що цей запах, він б'є зразу зі старта, і він не запах котлет. Це запах теплої крові, кишок і вологи, і пару. І то був відділ убою, це не був розбір, це не була морожена продукція, а був справжній масовий забій свиней. Я вже дорогою тут до цеху, я вже думав собі, коби тільки до перерви, я тікаю звідси геть, я не буду там робити. Трошки попрацював, думаю, блін, ну не так тяжко, тож все рівно треба гроші якось заробляти, тим більше треба заплатити за квартиру, треба купити їду. Вже більше до кінця зміни в мене включилася вже машина. Тому що зразу, як ти починаєш працювати на убої, ти бачиш перед собою цілу тварину. Тобі її шкода, тому що вона жила ще буквально пару хвилин тому.
Тобі трошки тяжко працювати. Як ти відпрацюєш уже там, навіть якщо зміну відпрацюєш, на другий день приходиш, ти вже бачиш не тварину якусь там, що недавно забили, ти вже бачиш просто матеріал, типу продукцію, товар якийсь, що його треба просто зробити, тому що це є м'ясо, воно йде на ковбасу, на продаж. Це вже просто якийсь елемент для тебе, вже не тварина. Вже якщо ти відпрацюєш трошки довше, там, наприклад, наберешся практики, вже будеш простіше працювати, не будеш гнатися за тою свиньою, ти вже починаєш тільки бачити місце, де ти маєш зробити розріз. Ти вже не бачиш нічого, просто ти знаєш, що ось тут я маю зробити розріз, там надломити, там підрізати, все. Але щоб працювати на убої, це треба мати залізні нерви і слабкий нюх, тому що ну, смердить там, ну, буде там смердіти завжди, тому що там живі тварини, там вже розібрані, там кишки розрізають, ви самі розумієте. І там немає такого стабільного графіку на убою, тому що там нема, що ти прийшов, наприклад, на шосту, відпрацював до чотирнадцятої чи там до вісімнадцятої. Там іде робота на ту кількість годин, скільки маємо поголів'я, наприклад, сто вісімдесят штук іде в годину. Привезли дві тисячі, собі рахуйте самі, скільки ти годин маєш відпрацювати. Бувало різно, бувало і п'ять годин працювали, і можемо працювати і дванадцять годин, бувало шістнадцять годин. Там стабільних годин нема. І ти стоїш собі, спокійно працюєш, правда, деколи так думаєш собі, ну ж казала мама, вчися, синку, на гінеколога, а я поперся на заробітки, ні? Але знаєте, що найсмішніше? Це коли прийшла зарплата. Тому що ставка на убої є найвища. І тут, до речі, не дурять з годинами, тому що мало хто хоче там працювати. І коли я побачив ті цифри на екрані телефона, я подумав собі, а ви знаєте, але в цеху й не так сильно вже й смердить. <laughs> Запах грошей перебиває все. І тепер, коли я вже ветеран м'ясного фронту, я можу тобі розкласти все по поличках, щоб ти не вчився на власних помилках, так як я. Є три типи робіт на м'ясокомбінаті. Візьми собі, запиши то, чи просто запам'ятай, чи навіть набий собі тату, щоб ти не забув. І тип перший – це санаторій. Це пакування готової продукції. Там шинка, ковбаски, нарізки. Там плюси в тому, що теплий цех, там плюс шість приблизно, і нема конвеєра. Але з мінусів це є скажені норми, тому що тобі треба перекласти тонни продукції за зміну такими короткими рухами. Ну і найголовніше – це найнижча ставка. Це для, робота більше для тих, хто готовий жити від зарплати до зарплати, але хоче зберегти психіку. Тип другий – розбір, розбір. Тут уже потрібен ніж, тут йде вже обвалка м'яса, тобто живих туш немає, є напівтуші, шинки, лопатки чи схаби, тобі тут все треба відділяти від кістки. Реальність. Якщо ти ніколи не працював на ножах, то перші три тижні ти будеш проклинати все на світі. Там руки настільки будуть боліти, що ти не зможеш навіть носки вдіти, а пальці будуть набрякати, так як, як ковбаса, як сосиски. Гроші.
Тут дуже часто можна працювати на акорд. Дуже багато є закладів, де м'ясо розбирають на акорд. Тут, якщо ти спеціаліст, то ти можеш підняти гарну копійку. Якщо ти не вмієш робити, то перші три тижні, поки ти не навчишся, ти будеш заробляти дуже мало. Ну і теж треба вкалувати. Тип третій. Еліта м'ясокомбінату. Убой. Ну, це те, де я зараз. Реальність. Фізично – важко. Морально – ще важче. Кров, запах, смерть. Це не для людей зі слабким духом. Плюси. Ти не залежиш від сезону, бо тому що люди завжди хочуть їсти. Ну і тут платять ставку, і вона досить висока. Мій вердикт: якщо ти приїхав зрубати бабла і готовий потерпіти хоча б з півроку, то можеш іти сюди на роботу. Але якщо ти людина тонкої натури, то навіть не дивися в бік цього цеху, ти не витримаєш тут і трьох днів. Але чому я ще тут? Ні, чому ми всі ще тут? Я вам скажу, тому що людина – це така скотина, яка звикає до всього. Тому що спочатку ти шокований, потім ти занадто втомлений, а потім в тебе вмикається режим професіонала. Ти приходиш додому, падаєш, і єдина радість – це вже не театри, не розвиток і не подорожі. Твоя єдина радість звужується до примітиву. О, сьогодні в Бідронці акція на пиво дванадцять плюс дванадцять безкоштовно. О, я назбирав наклейки, я отримую чергову іграшку. І це найбільший наш успіх. Ми міняємо своє здоров'я на акційні товари. Ти думаєш, що ти економиш, що ти хитрий, але насправді ти просто компенсуєш своє нещастя цими акційними товарами. Здавалося, ми з роками б мали бути розумнішими, але ми радіємо тому, що ми купили ковбасу на два злотих дешевше. От чи побачив я світ? Ні, все, що я побачив, це хостел і робота. І дорога між хостелом і роботою. Отже, який висновок? Не бійтеся слова «убой». Бійтеся, головне, бійтеся брехливих рекрутерів, бійтеся власної лінії. І бійтеся застрягти в ілюзії, що колись буде легше. Легше не буде ніколи. Буде просто звичка. До речі, можеш сміло поділитися своєю історією заробітків в коментарях. Найкращу історію я закріплю вгорі. Якщо впізнав себе або поважаєш працю простих роботяг, то постав лайк, підтримай канал Живий Емігрант. Бо ми тут сміємося, щоб не плакати, тримаймося, честь!